Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати нову головоломку, який називається coin cube. Це кубик, якому крутяться кути, отак от. Та повертаються ось такі центральні елементи. Сьогодні розкажу, як треба збирати. Ну, поки я розбираю, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати мої відео. Також ставте на <laughs> колокольчик. Ну, дзвіночок, так можна сказати. Щас. Щас я швиденько. Тут швиденько. Ну, можна сказати, ось так. Ну що, починаємо. Перше, що вам треба зробити, це правильно та коректно поставити куточки до цієї центральної елементи. Ой. Раз. Це не от сюди. Сюди. Ні, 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 зараз, щас отак. Так, тепер можна на оранжевій. Неважно на якій, можна ще даже. Так. Так, тепер ми всі. Да, добре. Так, далі. Другий шаг. Вам потрібно і цей другий шаг, але вам потрібно просто зібрати центри. Центральні елементи. Так, давайте спочатку спробуємо зібрати білу сторону. Для цього нам беремо, шукаємо білу сторону. Давайте знайдемо таку білу елементиньку. От сюди. От. Раз, два, три. Тепер так ще саме з цією раз, два. Щоб цей і цей співпало правильним кольором. От сюди, да. Два. Так. А, і ще ось тут. От, якщо раз, два. Ми беремо раз, повертаємо на 2 градуса. Раз, два. Так. І тепер оцей от. Якщо тут ми бачимо, що тут їх нема, ці центрального елементу, значить, він знаходиться ось тут. От. А що нам треба зробити в цьому випадку? Просто А, точно. Короче, тут неправильне, тут біле і якийсь там колір тут і тут. Передвигаємо раз та два. Повертаємо два рази сюди. Раз. І біла сторона зібрана. Також ми з остальним кольором також ми робимо такі ж самі рухи, як ми вчили у білому кольорі. Ой. Так. А, стоп, Саш. Сейчас. Я вам колись розказував про як збирати копійку пірамід. Пірамідка копійка. То ж саме, але на цей раз буде це в нас куб копійка. Куб копійка. А це була пірамідка копійка. Так, щось вам. Так. Ага, нам ще ці от два центральних елементи. Раз, два, три. Ну, щас, чотири. Все. Кубик Рубика, ну, копійка, куб копійка зібраний. Ну все, якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був я, мене звати Лисопадрій. Всім удачі, всім пока-пока.